Останнім часом моє тіло постійно болить. То органи травлення дають про себе знати, там гастрит нещодавно загострився, то по жіночому певні моменти є, то опорно-руховий апарат прям турбує, кістки болять, руки болять. Я не розумію, що відбувається з моїм тілом. Вчора я почула такий запит на розборі від дівчини досить молодого віку. І більше того, останнім часом такі часті запити від дівчат з панічними атаками, з там лишньою вагою, з алергічними реакціями. Чому так відбувається? Справа в тому, що наше тіло, воно показує абсолютно все, що відбувається всередині нашої душі. Якщо ми всередині довший період часу відчуваємо дискомфорт, тримаємось за якісь образи, зневажаємо себе, гнобимо себе, порівнюємо себе, якщо ми звикли говорити так там, де хотіли би сказати ні, якщо ми звикли давити емоції, бути хорошими дівчатками, хлопчиками там, де варто сказати ні і розставити особисті кордони, тіло про це покаже. Наше тіло – це проектор абсолютно всього, що довший період часу живе в нас. Тому що нічого безслідно нікуди не зникає. Все, що ми проживаємо, весь дискомфорт, весь біль, всі думки, всі переживання, все, що ми крутимо всередині себе, з певним періодом часу проявляється на нашому тілі. Тому якщо ви відчуваєте дискомфорт, якщо ви відчуваєте певні якісь моменти вашого тіла, так само дають збій, ви можете написати мені слово «консультація» у приватні повідомлення, і я детальніше зможу пояснити, розібрати на сесії, яка перша причина за цим ховається.